Тобто я в школі вчився добре, в інституті вчився непогано. Кажу, що в училищі працював більше 10 років, до чого, ну, дожився до категорії, але потім, ну, на ту зарплату я не міг дітям принести цукерки. У мене тим більше дві дочки в мене, ви знаєте, дівчата знають, скільки треба на шмотки грошей, правда? А ще їх вдягати. Їздив по...
А в Наталії Миколаївні?
А я починала так же, як і ви, отут сиділа і думаю потім, боже, скільки б то я ще тоді спиталася когось. От. Починала так само, як і ви, і з старенької хати, з однієї машинки, теж старенької, бувшої в користуванні. Потім спочатку ми не орендували приміщення, своє було. Але місце таке не зовсім зручне, все ж таки ми працюємо з конкретними замовниками, які приїжджають. Зараз на сьогоднішній день орендуємо в центрі села цех. Ото є, так, то є територія колишньої старої школи, от там пустувало приміщення, ми зробили там, по суті, такий косметичний ремонт, от, і працюємо зараз наразі там.
Село Великі Гаїщі.
Трошки машинок взяли. Спочатку я і кредит брала машинки, кредит сплатила. Ну, були на початку кращі умови, як я починала розвиватися. Тоді було чуть-чуть краще. Ну, воно завжди так іде по колу. Краще, гірше, хвиля минає, завжди однаково не буває і не буде. І то не означає, що завтра взагалі всі перестануть працювати і нічого не буде працювати. Будуть працювати, питання хто і скільки, і як будуть працювати.